Ти обов'язково піднімешся, і ті, хто зрадив тебе, хто намагався зламати, будуть змушені бачити, як ти встаєш із колін і крок за кроком піднімаєшся вище. Вони будуть свідками твоєї сили, і саме це стане для них найбільшим покаранням. От згадай історію пророка Юсуфа. Його зрадили найближчі люди, його рідні брати кинули в колодязь, продали в рабство, і він потрапив до в'язниці. І здавалося тоді, що життя, ну, типу, зламалося назавжди. Але Бог підняв його так високо, що ті самі брати, які його принизили, пізніше прийшли і схилилися перед ним. Юсуф став правителем Єгипту, і ця історія нагадує мені кожного разу, якщо ти сьогодні у темряві, це ще не кінець. Бог бачить усе, і Він може зібрати тебе по шматочкам, вилікувати твої рани і підняти перед усіма, щоб показати твою перемогу. Твої вороги не зможуть уникнути покарання, але найсильніше покарання для них буде – це твій успіх. І ти сама станеш свідком того, як він, цей успіх в твоєму житті настане. Тому будь терплячою, пройди свої випробування достойно і гідно. Спирайся на Бога, і тоді ніхто не зможе тебе зупинити. Твоя перемога, вона вже от-от близько.